Продаючи нафту на світовому ринку, вони отримують валюту, а всі внутрішні виплати відбуваються в російських рублях. І, безперечно, владі було би вигідно, щоб за умовний долар нафтовий вони отримали там не 75 рублів, а 100 рублів. Логічно? Логічно. Але Росія надзвичайно сильно залежить від імпортних товарів. Більше того, весь технологічний сегмент пропозицій на російських полицях – це імпорт. Через дуже великі проблеми з сільським господарством Росія із країни, яка активно продає аграрну продукцію, сьогодні переходить в розряд тих, яку аграрну продукцію вона має, вибачте, імпортувати. Коли ми з вами говоримо про сегмент побутових товарів, то там імпорт процвітає дуже потужно. З самого початку нашої з вами розмови ви абсолютно правильно сказали, що в Росії більш-менш зводить кінці з кінцями тільки військово-промисловий комплекс. Всі останні в збитках. Так, ми вже тільки що сказали, що на російському ринку потужно присутні китайські товари. Скажіть мені, будь ласка, китайські товари появляються на російському ринку і заходять в Росію, оплачуючи чим? Російськими рублями? Ні. Вони купляються за валюту.
А може, юанями вони оплачують?
Немає значення, юань все рівно прив'язаний до долара. Так от в чому є питання? Чим слабший російський рубель, тим дорожче коштує імпортний товар. В Росії на сьогоднішній момент скрита інфляція, тобто індекс росту споживчих цін, десь порядку більше 20%. На сьогоднішній момент по продуктах харчування інфляція просто зашкалює. По товарах, які пропонуються в магазинах, побутових товарах, товарах технологічних, автомобілях, ціна на них формується, виходячи з співвідношення рубля і долара. І якщо ви будете покривати дефіцит бюджету за рахунок девальвації рубля, ви автоматично на тих самих 20% маєте свідомо підняти ціну на внутрішньому ринку на оцей весь мотлох імпорту, який у вас сьогодні замістив російського виробника. Він замістив російського виробника безальтернативно. Російський виробник на цей ринок вже не вернеться.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.